Представся, будь ласка.
Мене звати Вероніка Подколзіна.
Чи гурток і відділ повністю?
Я з відділу художньої творчості, з гуртка Народний художній колектив ансамбль «Квіти України».
У якому віці ти прийшла в палац?
Я прийшла, напевно, десь, коли мені було 5 років.
А скільки років ти вже займаєшся в палаці?
Вже 12.
Які твої найбільші досягнення та перемоги?
Напевно, найбільше досягнення – це те, що я знайшла тут своїх найближчих друзів, те, що палац став моїм другим домом, а мій колектив став моєю другою родиною. Ну і також, звісно, дуже багато виступів, фестивалів, виступи в Жовтневому. Це все, звісно, я вважаю своїми досягненнями.
Кому ти завдячуєш своїм успіхам? Хто тебе надихає та підтримує?
Я дуже завдячую своєму колективу, Валерії Валерівні, це наш головний керівник. Я її дуже люблю, це моя справді друга мама. І також я дуже вдячна своїм батькам, що вони віддали мене в цей чудовий палац і що я тут зараз.
Що ти зараз відчуваєш зараз?
Ой, зараз я відчуваю дуже багато емоцій. Звісно, мені сумно, що це все закінчується, але я знаю точно, що я буду спілкуватися з усіма ще дуже довго, що ми станемо, можливо, там кумами чи щось такого плану. От, але також я відчуваю безмежне щастя, що я тут була, що це все було зі мною. І, звісно, я безмежно рада і відчуваю величезну любов до цього місця, до колективу і до всіх людей тут.